Італія просто неймовірна країна, але жити там я б ніколи не змогла. У мене є подружки, які наразі живуть в Італії, приїжджають до Іспанії і розповідають мені, чому тут краще. В Італії є проблеми з бюрократією. Якщо ви кажете, що в Іспанії все довго, Італія — це помість Німеччини і Іспанії. Моя подружка чекала документи і отримала їх через рік, коли вони вже були прострочені на місяць, тобто заново треба подаватися і все це робити. Зняти квартиру, якщо в якихось там країнах це важко, то в Італії офіційно це майже неможливо. Тому всі живуть там, знімають неофіційно. Ще там дуже старий житловий фонд, в центрах великих міст просто неможливо жити. Це мені всі дівчата розповідали, що все просто розвалюється квартира, а власники, які тобі здали за бешені гроші, взагалі нічого не хочуть робити, щось вирішувати і цим займатися. Отримати якийсь статус там, залишитися працювати — це дуже важко. Це можливо, але важко. Плюс ціни на житло у великих містах взагалі, ну, просто неймовірні. В Італії виходить дорожче все і продукти, ніж в Іспанії, і житло. І вони постійно, італійці, намагаються тебе намахати. Якщо не слідкувати, то в якийсь там рахунок щось напишуть. Ще мене також в Італії штрафували багато разів за різні там речі, якось розповім, неприємно. Також мої друзі, які в Італії працюють, розповідають мені, що дуже важко пробитися, що ти не маєш знайомств. Італійці дуже люблять, якщо там вони знають родину цієї там людини, і тоді вони будуть брати його на роботу, і все буде класно. А якщо ти новенький, ще іноземець, намагаєшся пробитися в цій сфері, якщо ти прям крутий спеціаліст, все одно шансів пробитися дуже мало. І інтегруватися саме в це суспільство мало шансів. Коротше, Італія неймовірно гарна для подорожей. Мені подобається і італійська мова, і все таке, але от життя там я не уявляю. А ви б змогли жити в Італії?